Суддівську бригаду матчу, а поки що Олексій Швець подаватиме кутовий. Подача на ближню стійку. Загорулькові не вдалося прийняти м'яч.
І про арбітрів сьогоднішнього поєдинку. Матч обслуговуватиме суддівська бригада у складі. Микита Жуков проривається лівим флангом. Микита. Пас на Артура Загорулька. Артур на межі карного майданчика. Обігрує захисника. Удар по воротах Артура. Перший удар нотуємо. Його вінничани нарешті. Орнат з м'ячем. На Швеця. Швець зміщується у центр. І ще один удар по воротах. Рикошет зараз і кутовий буде для. Сподіваємося, що саме така установка була від тренера. Подача зараз кутового.
Хороша подача!
Музичка на виході грає кулаками.
Орна, та поки що Кремінь два в атаці, лівим флангом атакують, протягує м'яч.
Небезпечна передача в штрафному майданчику. Вже простріл!
І як зараз не...
Подача Швеця, подача.
Хороша подача Швеця.
І вигравав, здається, верховний вболівальники, що сьогодні велика кількість гравців першої команди гратиме саме за дублерів, але якщо порівнювати з останнім матчем проти Чернігова, Артур Загорулько зараз виходить один на один. Артур Загорулько! І це найкраще, щоправда, через сезон вони туди повернулися. І у сезоні провели там три
Подача від Швеця, хороша така подача в бік воріт, і музичка фіксує.
пас вперед, капітан команди. З м'яча, але перехоплюють, перехоплюють зараз вінничани м'яч. Артур Загорулько.
Хороші дії від Володимира Шевчука, переграється він Загорулько, Шевчук на фланзі, Шевчук.
Загорулько.
Загорулько хорошо на замаху входить в карний майданчик, Загорулько фінтить, Загорулько. Загорулько намагався прос...
На Жукова передача. Жуков з м'ячем. Знову Борячук.
Вільний фланг Борячук, але Борячук дивиться.
Борячук. Хороша передача, але офсайд. Офсайд фіксує у Олексія Швеця. Восьмий тур розпочався учора матчем Хуста проти Миколаївського Васта. Хороша передача вперед. Зараз Олексій Швець на перед простріл, удар по воротах з гострого кута. Зараз Олексій намагався зараз Володимир зачепитися за м'яч, але не вдалося йому зробити. Продовжують вінничани атакувати. Кольцов
Кольцов обробляє м'яч Кольцов, міг пробити Кольцов, але відпасовує на Борячука. Занадто багато часу є у гравців Ниви в центрі поля. Загорулько, Загорулько спиною, і хто ж проб'є, потрібно бити по воротам.
позиційно атакувати, намагається забити. Пас штрафний майданчик на Загорулька. Артур Загорулько з м'ячем. Артур! Прострілює Артур, але музичка. Знову
Нива в атаці. Загорулько відпасовує на Жукова. Жуков на фланзі. Жуков. Що зробить Микита Жуков? Жуков зміщається ближче в центр. Жуков. Жуков. Жуков прострілює, не було нікого. Кольцов. Кольцов з м'ячем. Кольцов крутить, Кольцов опонента. Швець.
Швець
Швець не зумів прийняти.
зміг зберегти м'яч наш центральний захисник. Пас вперед на Кольцова. Кольцов. На Артура Загорулька. Артур Загорулько на лінії карного майданчика. Артур розвертається з м'ячем. Артур входить в штрафний майданчик. Удар по воротах. Удар по воротах. І Іван Петрук зараз міг. Це буде від кутового прапорця.
Швець подає.
Залишився, залишився музичка на...
Віталій Кольцов.
Що там? А нічого не буде. По горобцям є.
Знову же!
Блін. Уже, блін.
Шевчук. Ми нагадаємо, що титульний спонсор другої ліги України команда, компанія VBET ю ей перша, VBET ю ей друга підтримує український футбол, в яких сьогодні футболісти розпочали цей поєдинок. Замін у нас поки що не.
Що ж, дякую.
двадцять другий Валерій Чухно, тринадцятий номер Ігор Білик, одинадцятий Вадим Страшкевич, під дев'ятим номером може підсилити гру Володимир Мулик, двадцять перший Вадим Панасюк.
Зуміли зловити цей момент. Лівим флангом іде атака. Жуков. Жуков, Жуков, хороший пас на Борячука. Борячук, подача Борячука. Борячук подає. Загоруйко пропускає м'яч, Швець не зумів скинути під удар. Петрук, Петрук б'є по воротам, Петрук. Подача, подача, хороша подача.
Кольцов і нарешті гол! Артур Загоруйко підставляє голову. Нарешті на шістдесятій хвилині вдається вінничанам відкрити рахунок у сьогоднішньому поєдинку. Тому багато гравців потягнулися. Подача, удар головою. Ось удар в площину воріт, але вдалося.
Оскільки пам'ятаємо, тоді капітан команди Владислав Молько міг відкрити рахунок у сьогоднішньому матчі, але удар був неточним, тому рахунок відкрив саме Артур Загоруйко. На часом Нива в атаці, Петрук флангом, Петрук, Петрук прийняв, обробив та подав Петрук. Скоріше простріл. Блокує тут Артура Загоруйка, але Кольцов, Коль... Кольцов, Кольцов прибирає Ковальова, вже у нас Жуков, Жуков. Вийшов. Подача. Подача, небезпечна подача, і це сейф, сейф від музички. Загоруйко був на ударній позиції, але
Неочікувано так подача була на ближню штангу, і Артур в один дотик намагався спрямувати м'яч у ближній кут, але все ж таки
міг зараз подвоювати рахунок Артур Загоруйко.
розпочинатиметься. Подача в штрафний майданчик.
Хороша подача!
Микита Жуков дотягується зараз до м'яча Микита, але...
Стецюк міг вийти в небезпечну контратаку. Знову вінничани перехоплюють м'ячі. Нема офсайду Загоруйка, Загоруйко. Приймає м'яч Загоруйко, видає на Петрука. Петрук, Петрук. Петрук, прострільна передача Петрука і Жуков! Жуков! Один гравець у стінці, це Володимир Мулик. Навіс Молька небезпечно, Попович контролює.